Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі У Василівни. І сьогодні у нас буде з вами робоче відео. Сьогодні ми знаходимося у мене на кухні і ми будемо сироварити. Давненько ми цього не робили, так? І сьогодні у нас буде моцарела. Це один із видів витяжних сирів. У мене якось є відео одне, де ми з вами робили косичку або палички сулугуні. От, і тут принцип або навіть рецепт і технологія приготування однакові. Тут тільки формування різне. І, можливо, відрізняється тим, що все ж таки моцарела має бути з найсамого жирнішого молока. От чим молоко жирніше, тим моцарела буде смачніша, така вершкова, ніжніша. Тому що на косичку або палички сулугуні можна навіть трішечки знежирювати молоко. То на моцарелу має бути молоко найсвіжіше і найжирніше. І ми якось останнім часом взагалі перейшли на витяжні сири. Чому? Тому що це сир швидкий. Я приділяю увагу, ну, може, години дві, і все, у мене сир готовий, ми можемо пити чай. Його не треба витримувати, чогось чекати. Тобто є бажання зварити сир, хочеться сиру, є молоко, і, будь ласка, через 2 години сир готовий. Звичайно, його можна витримувати, він гарно зберігається. І коли з часом, мабуть, набуває ще й смачнішого, да, розкриває свій смак, але у нас люблять його от прямо, як то кажуть, з огня. От прямо зробила, з розсолу витягла і зразу на стіл. От він просто неймовірно смачний саме от тоді. Рецепт, який я вам зараз запропоную, випробуваний мною, він безвідказний. Тобто він працює на всі 100. Не буває такого, що один раз получилося, другий раз не получилося. Тобто в мене ще не було ні одного разу, щоб я перевела молоко. 100% рецепт працюючий і дуже простий і гарний. І ще одне скажу відразу. Я користуюсь, ви знаєте, що я люблю користуватися заквасками. І користуюсь закваскою термомезофільною 4001, яка є універсальною. Цією закваскою ми робили качоту, можна бринзу, можна нею заквашувати кисломолочний сир, особливо влітку, коли молоко не хоче правильно скисати, то оця закваска дуже виручає.
Кисломолочний сир завжди буде хороший. У витяжних сирах я також використовую закваски. Тобто для варіння сиру мені потрібна закваска термомезофільна 4001. Такі закваски купуються на сайтах сироварів. Тобто треба зайти в інтернет, знайти сайти сироварів і купуються там такі закваски. Для сиру нам обов'язково потрібний фермент. Фермент можна використовувати будь-який, я використовую звичайне мейто, яке можна купити в будь-якій аптеці. І да, якщо вам сподобався процес сироваріння і ви хочете себе спробувати, чи як це зварити свій власний сир. Ви не сировар, ви не займаєтесь молочною продукцією, а вам хочеться просто зварити сир. Ви можете просто купити отакий пакетик мейто в будь-якій ветаптеці і зробити по тому самому рецепту, не використовуючи закваску, а просто мейто. У вас теж получиться гарний сир. Але сироварам, які все-таки займаються молочною продукцією і хочуть смачного сиру, то я все ж таки вам дуже раджу використовувати закваску. Ви знаєте, так я говорю, тому що є з чим порівняти. Якось одного разу я нечайно, просто нечайно зварила сир без закваски. Ну, так зварила сир, тісто гарно тягнулося, все дуже було прекрасно. І вже сформувала і прибирала зі столу, і побачила чашечку, в якій я розвела закваску. Ну, я зрозуміла, що в мене сир без закваски, просто от з ферментом і все. Ну, є сир, то є сир. Але коли ми почали чаювати, всі зрозуміла, що з сиром не так. Тобто всі відчули оцю різницю. Ну, вроді би і сир, начебто і все нормально, ну щось не так. Тобто закваска формує смак. Ну, просто зрозуміти, що закваска формує смак і все. І відрізняється, якщо зробити на одному ферменті, і якщо все ж таки все це скомпонувати. А ще великий плюс моцарели в тому, що її можна зробити з різними начинками. Тобто це не просто сирок, а в нього можна туди ще щось положити, от хто що полюбляє. Сьогодні будемо експериментувати із часником і приправками, точніше, не експериментувати. Ми це вже проекспериментували давно, нам це дуже зайшло, сподобалося, і я роблю це на постійній основі. Гарний рецепт ще й тим, що все дуже швидко і просто. Тобто зараз у мене є молоко, через 2 години буде готовий сир. Тож давайте будемо сироварити.
Тож, я беру сьогодні 10 літрів молока. Молоко в мене вчорашнє, з холодильника, тобто молоко має бути холодним, не більше 12 градусів. Ну, а якщо воно з холодильника, то воно, звичайно, буде холоднішим. Ну, от у мене якраз 9,9, якраз нормально. Ну, а з лимонною кислотою тут трішечки складніше, бо її треба відважити. На 1 літр молока йде 1,3 грами лимонної кислоти. Тож на 10 літрів мені треба відважити 13 грамів. Заливаю її тепленькою водичкою і мені потрібно, щоб вона розчинилася. Потім так декілька разів вводю в холодне молоко, гарненько перемішую, щоб воно так гарно розійшлося по молочкові. І потім ставлю каструлю на нагрів. Огонь може бути середній, великий, байдуже. Зараз <clears throat> при інтенсивному помішуванні нам треба нагріти молоко до 37-38 градусів. Ну, це так трішечки більше, ніж парне. Молоко треба помішувати постійно, поки не набере температуру 38 градусів. Далі я буду вносити закваску. Закваска термомезофільна 4001, та, що ми вносили при варінні качоти. На 10 літрів йде одна мірна ложечка, я так розсиплю і через хвилинку гарно перемішаю його. Є закваски і спеціальні для витяжних сирів, ну і ця теж гарно підходить. Перемішала і даю йому відпочити 20 хвилин, щоб закваска почала працювати. І тепер мені треба розвести в теплій водичці фермент. Тут я буду користуватися звичайним мейто, який можна купити в любій ветаптеці. У мене розфасовано вже на 10 літрів молока порція, тож висипаю, ретельно розмішую і коли пройде 20 хвилин, потихеньку введу його в молоко. І також треба гарно розмішати. І після того, як воно все об'єднається, зупинити молочко і залишити хвилин на 20-25, ну, поки згусток наш буде готовий. Зазвичай на витяжних сирах згусток стає набагато швидше. Якщо так треба було чекати хвилин 40-50, то на витяжному сирі він так хвилин 25-35 і вже готовий. Розрізаю його досить такими крупними кубиками, не мільчу, не дрібічу, щоб він були кубики крупненькі. Трішечки залишу, хай постоє, і потім поставлю на відігрів.
Підігрів проводжу на маленькому вогні і так потихеньку спочатку помішуючи, щоб не зруйнувалися кубики. Ну а потім можна вже і збільшити перемішування. Масу треба нагріти до 40 градусів. І тут хочу звернути вашу увагу на те, як виглядає зерно. Воно не округле, як ми зазвичай привикли його бачити, а трішечки навіть продовгувасте або має такий вигляд, наче воно вже хоче плавитися. Це означає, що все нормально, що наша маса вже має достатню кислотність, щоб працювати з ним далі. От бачите, воно аж таке начебто вже звисає, вісюльки такі. От таке продовгувасте і наче витягнутої такої форми. Значить, з нашою масою все добре. Якщо ж зерно не таке і все-таки має округлу форму, то нічого страшного в цьому немає, просто його треба залишити в цій же сироватці хвилин на 10-15 і воно набере свою кислотність. Все, моє зерно абсолютно готове, тому викладаю його на форму. Форма може бути абсолютно люба, це може бути просто якесь сито, для того, щоб стекла сироватка. Ну, на це піде десь хвилин 20, десь, можливо, 30, поки не стече основна маса сироватки і згусток такий стане більш щільний. Я його навіть переверну разочок або два. Ну і зазвичай цього і досить. Так, ну а зараз я буду брати отакі рукавички. А поверх одіватиму такі звичайні. Ще в мене є крижана вода, так вона прям з льодом, тому що тут я буду охолоджувати свою моцарелу. На плиті в мене стоїть, гріється водичка, вона має бути 75-80 градусів. Прямо так от. Коли вона нагріється, я вогонь зменшу на мінімальний і каструлька моя стоятиме на вогні. А я спершу зроблю пробу на мою заготовку. От вона вже постояла в мене хвилин 20, отак от вже відійшла сироватка, все, що не нужно. І я буду робити пробу. Даю гарячу воду. Кусочок спочатку прогрівається, а потім він має тягнутися. Все, наша проба тягнеться. Тепер буду нарізати цю заготовку. Я ріжу на пластинку.
Отакі пластинки. І кидаю їх. Каструлька стоїть на вогні, на маленькому, для того, щоб підтримувалася температура. І все. Сир в каструлі не залишаю, постійно його, він в мене практично в руці, тільки окунаю його в водичку. Залишати його не можна, тому що він пристане. Якби це в нас була миска з гарячою водою, то було б більш безпечніше, а так треба його постійно контролювати. Ну і ми розминаємо. Тут принцип, знаєте, як пластиліна. От, щоб з пластилином робити, його треба добре розігріти. Так само і з сирним тістом нам його треба так вимішати доти, поки воно гарно прогріється і стане таким пластичним, однорідним. І от коли воно у нас пластичне, гарно тягнеться, ми його так трошечки витягуємо. Роблю так пальчиками кульку. І отак раз, і відкручую її. Підминаю. І спочатку кульку відносю під холодну воду, під кран, щоб вона, утримувала свою форму, а тільки потім ложу до льодяної води. Вона гарно тягнеться, я її прогинаю. Поділила на такі невеличкі шарики. Буду робити з часничком. Сухий часничок посипала, склала, видавила і открутила. В холодній водичці його промочила і тоді тільки в льодяну знову зробила ліпьошечку таку, часничком протрусила, склала Так, видавила його, щоб воно було рівненьке, кругленьке. Відкрутила. Воно кругленький шарик. Під кран і в льодяну воду. А ті заготовочки в мене плавають в гарячій воді. Розтягла, посипала, склала так конвертиком, пальчиками видавила. Так раз. І відкрутила йому. Так воно тут виходить, трошечки бистренько шарик скрутила під кран, під холодну воду і потім тільки в льодяну. Зараз зроблю для онуків палички сулугуні. Вони їх дуже полюбляють. Просто роблю отакий бублик, розрізаю його. Все. Оцю колбаску ділю на такі рівномірні штучки. Потім я вам покажу, яке воно отримається волокнисте. Так, зараз поки охолоджу їх. І у мене залишилося дві останні заготовки, зроблю їх з приправою. Можна робити моцарелу з будь-чим, що вам подобається. У мене є така грузинська приправа. Я отак посиплю так само, трішки посипала, звернула. І відірвала клубочок.
Тобто тут уже хто що полюбляє, кому що подобається, якісь приправки. Хтось любить без нічого, тут уже хто що придумає. Просто іноді хочеться щось такого або гостренького, пікантного. То отака моцарелка. Так от видавлюю. Просто видавлюю, щоб тут була гладенька, така гарненька поверхня. Все. Скручуємо тут голову. Вони поки гаряче все формується, все кругленьке, гладеньке. І все. Ну і тепер після охолодження моцарели нам треба її просолити. Тобто вона побула, ну, поки оце я зробила, ну, хвилин 10-15 в холодній льодяній воді. Тепер у мене є сольовий розчин 20%. Він також охолоджений з холодильника. І тепер я буду доставати весь наш сирок, всю нашу моцарелку. По ній видно, де часничок, де приправка. Так. Нехай просолюється. Так ось скільки в нас получилося сиру. І отак в сольовому растворі воно в мене постоє хвилин 15-20. Це вже залежить від того, ну, хто яке любить. Хтось любить солоненьке, хтось малосольне. Поки вона так стоятиме, я її трошечки перемішну, щоб вона повністю була, ну, просолілася повністю, отак хвилин 15 і все, і буду доставати. І, в принципі, моцарелу вже можна їсти. У мене онуки оце після цього соління підбігають, вихвачують оці палички, вони дуже люблять, і з'їдають просто їх миттєво. Тож сир чим дуже гарний, тим, що ось зробили, посолили, і можна вже його їсти. Він дуже смачний. Ось зараз я вам покажу, який він виходить волокнистий. Дивіться. Багато-багато волокон. І от говорять, чим більше будеш виминати сир, якщо більше його виминати, знаєте, то складати, тим більше буде волокон цих. Нічого подобного. Від цього це не залежить. Не треба дуже там через що увлікатися цим переминанням. Він і так волокнистий, бачите?
Ну, а хто займається молочною переробкою, то як варіант, отак гарно упакувати в таку блістерну упаковку. От, можна поважити, написати ціну і отак гарно, все гарно, компактненько, все добре виглядає. Ну і заважила я весь цей сирок, у мене вийшло кілограм і 50 грам. Розріжу зараз цю велику моцарелку. Ось така вона в розрізі. Бачите, вона така волокниста. Бачите, як волокна розділяються гарно. Тож пробуйте. Дуже легкий рецепт. Легкий, простий, незаморочливий. Швидко робиться і швидко з'їдається. Бачите, як вона слоїться. Тож пробуйте. Всім смачного! Нехай у вас все вдається. А на цьому все. Пока-пока і до нових зустрічей!